От подумайте, як може існувати ціла нація без власної держави, без армії, без кордонів та ще й під постійним тиском могутньої імперії? Сьогодні ми розберемо просто дивовижну історію. Історію про те, як українці, втративши, здавалося б, усе, знайшли свою головну зброю – у слові, в історії та в звичайній народній пісні.
Давайте перенесемося в кінець вісімнадцятого століття. Ситуація, м'яко кажучи, кепська. Українці стрімко втрачають останні, буквально крихти своєї автономії. Імперський тиск зростає щодня. І от постає питання, як у таких умовах взагалі зберегти себе? Як не розчинитись у морі чужої культури і політики?
І відповідь, як не дивно, знайшлася не у зброї, вона знайшлася в культурі. Саме мова та література стали тим полем бою, на якому українська інтелігенція почала боротьбу. І боротьбу не за територію, а за збереження цілого народу. Але щоб зрозуміти весь масштаб цієї боротьби, спершу треба усвідомити глибину кризи. Бо йшлося ж не просто про якісь політичні негаразди. Йшлося про реальну загрозу втрати того, що робить групу людей єдиним народом.
Цей духовний код – це, знаєте, не просто слова чи якісь там звичаї. Це спільна пам'ять, це світогляд, це все те, що об'єднує мільйони людей в одне ціле. І от саме на знищення цього коду і була спрямована вся політика Російської імперії.
І треба розуміти, це не було якоюсь випадковістю, ні. Це була абсолютно цілеспрямована, продумана, систематична політика. Політика розрахована на те, щоб стерти українців з карти історії. Назавжди. Просто погляньте на ці дати. За життя одного покоління були знищені всі ключові інститути української державності. Спочатку, баць, ліквідували гетьманську владу. Потім зруйнували саме серце козацької вольності – Січ. І наостанок, наче вишенька на торті, селянство перетворили на кріпаків. Все, політична свобода зникла.
Але ж це був лише початок. Атака велася абсолютно на всіх фронтах. Закривалися школи, заборонялося навчання українською мовою, а згодом і друк книжок. Навіть у церквах наказали проводити служби русифікованою мовою. Мета була більш ніж очевидною – стерти будь-яку відмінність, асимілювати.
Та, як це часто буває, саме в цей найтемніший час починається потужний рух опору. І вівся він не шаблями, а пером та інтелектом. Патріотична інтелігенція чудово зрозуміла, щоб вижити, треба спершу довести власну унікальність, власну самобутність. І почалася справжня битва за минуле. Імперія на кожному кроці стверджувала, що Малоросія – це, мовляв, споконвічна частина Росії. У відповідь українські інтелектуали почали буквально перекопувати архіви, шукаючи докази власної окремої історії, докази слави козацької доби.
І ось тут, знаєте, стається дещо абсолютно парадоксальне. Імперська влада сама, того не бажаючи, підкинула дров у це вогнище. Справа в тому, що для отримання російських дворянських титулів українській еліті треба було довести своє козацьке походження. І от, риючи в архівах у пошуках грамот, вони раптом відкрили для себе велич власного минулого, історію, яка ну ніяк не вписувалася у офіційну версію Петербурга.
Паралельно з історією інтелектуали звернулися до іншого, не менш важливого джерела – до народу. Вони щиро вірили, що саме у фольклорі, у піснях, у казках та звичаях зберігся той самий недоторканий духовний код. І почалася просто титанічна робота зі збору та публікації народної творчості.
І це чудово ілюструє висновок вченого Йосипа Бодянського. Порівнявши українські та російські пісні, він зробив однозначний висновок. Це був, по суті, науковий доказ. Українці – це не якісь там малороси, а окремий самобутній народ з унікальною культурою.
Отже, дивіться, історичні дослідження та фольклорні записи – усе це підготувало ґрунт. Вони накопичили таку величезну енергію, яка от-от мала вибухнути. І породити щось абсолютно нове.
І цей вибух стався. тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Можна сказати, це був справжній великий вибух для сучасної української літератури. Саме тоді у Петербурзі виходить друком «Енеїда» Івана Котляревського.
Котляревський обрав для свого твору бурлескний стиль. А чому? Та тому, що в умовах бездержавності писати якісь високі оди на честь царів було б і смішно, і неприродно. А от взяти класичний античний сюжет і переодягнути його героїв в українські шаровари, змусивши їх говорити живою народною мовою, це було просто геніальним ходом.
Давайте на секунду усвідомимо, наскільки важливим був цей вибір. Старі книжні мови під тиском русифікації просто вмирали. Перед письменниками постало роздоріжжя – або перейти на російську, як, до речі, робили деякі, або... І от Котляревський обирає третій шлях. Він бере і робить літературною ту мовою, якою говорили мільйони. Це була справжня революція.
Котляревський, звісно, заклав фундамент, але за ним пішли і інші архітектори нової літератури. Григорій Квітка Основ'яненко довів, що українською можна не лише сміятися, а й плакати. Поети-романтики наповнили літературу мріями про минулу славу, а згодом прийшов Тарас Шевченко і підняв українське слово на абсолютно космічну висоту. І цей рух охопив навіть західноукраїнські землі, де його очолив Маркіян Шашкевич. Кожен з них докладав свою цеглину до цієї величної споруди.
І от ми повертаємося до нашого початкового питання. Як же виживає нація без держави? А ось так. Вона створює себе сама, через культуру, через літературу.
Бо ж найважливішим було не просто писати народною мовою. Треба було довести, що ця мова здатна на все – на складні філософські роздуми, на найтонші ліричні почуття, на гостру політичну сатиру. І вони це довели. А у творах Шевченка українська мова зазвучала з такою силою і глибиною, що набула ознак довершеності.
Знаєте, краще за Івана Франка тут, мабуть, і не скажеш. Історія української літератури дев'ятнадцятого століття – це буквально покрокова інструкція з того, як література може створити націю. Отже, ключовий висновок. В умовах, коли політичні інструменти були знищені, культура просто взяла на себе державотворчу функцію.
І вся ця історія українського відродження залишає нас із цим насправді дуже глибоким питанням. Звісно, на нього немає простої відповіді. Але приклад народу, який відмовився зникнути і натомість написав себе у книгах, дає дуже потужний привід для роздумів.